Ми відправили Олександру Мельниченко, Сашу, спробувати в умовах відсутності світла зробити собі манікюр в одному з київських салонів.
Перебуваємо в одній з студій манікюру на Подолі, і тут, звичайно, так само, як і по всьому місту, відбуваються екстрені відключення електроенергії. І, зокрема, ми тут розпитали про те, як же з цієї ситуації виходять. Елементарно сьогодні, коли ми сюди приїхали, тут світла не було. І майстри працювали з допомогою ось такої підстанції. Як нам розказали, спочатку, коли а, саме почалось відключення електроенергії, думали, що це ненадовго, тому якось думали перечекати цей момент, але коли вже питання постало більш жорстко, тобто майстри почали залишатись без роботи, клієнти не могли потрапити до своїх улюблених майстрів, то вирішили придбати ось таку станцію. Зокрема, така станція, вона може коштувати десь близько тисячі доларів, і тут з однієї сторони вона заряджається, як нам розказали, це заряджається вона приблизно чотири години. З цієї сторони підключаються ось такі ось перехіднички, до яких вже самі майстри манікюру можуть приєднувати свої прилади для того, щоб вже проводити, робити манікюр. Ось тут написано, зокрема, саме наскільки він заряджений, скільки він може працювати. Тут також є порти для того, щоб заряджати телефон, є fast charge, також є тут навіть фонарик, як нам розказали. Ось тому е, така от штучка зараз допомагає дуже сильно салону в плані роботи. І тепер навіть коли є екстрені відключення, а тут вони бувають щодня і можуть бути декілька разів на день, її вмикають і салон продовжує працювати. Зокрема, більше про те, наскільки вистачає такого ось приладу, нам розказала адміністраторка цього салону.
У нас дві паверстанції на всіх студіях, а одна з них вище тисячі доларів коштувала, інша до тисячі доларів. А ось десь таке в середньому часи роботи цієї паверстанції це чотири-шість годин, а зараз більш міцніша вона тягне десь до десяти. Зараз працює в нас три майстри, вміщає така паверстанція по три прибори, тобто шість приборів, ще плюс освітлення, це чотири. І ми працюємо, навіть працювали, змогли витягнути чотири майстри. А, тобто десь у середньому на одну людину, на одного клієнта десять відсотків заряду паверстанції в нас виходить.
Зокрема, друге питання, яке одразу ж постало тут, це як працювати з сухожарами. Це такі спеціальні прилади, в яких якраз стерилізують всі інструменти, якими роблять манікюр. І через те, що сухожар – це такий енергоміський все-таки прилад, тому його поки через такі саме станції не заряджають, але знайшли інший вихід з цієї ситуації. Тобто, коли вже закінчуються вже оброблені інструменти, їх збирають та відправляють в іншу точку цієї, цієї студії. Тобто, Просто викликають таксі, як нам сказали, все збирають і відправляють туди. Але навіть якщо б не було мережі, нам сказали, що все одно бігали б, шукали, де можна стерилізувати інструменти, тому що все-таки робота продовжується. І я хочу зазначити, що дійсно наш київський бізнес, не дивлячись на все, на всі ці відключення, знаходить вигоду, нічим нас не е, зламати, так скажемо, і всі продовжують працювати, клієнти ходять, майстри працюють, у всіх все йде по плану. Тому якщо ви ще теж, можливо, маєте якийсь свій бізнес і шукаєте, як саме можна продовжити роботу, е, не дивлячись на відключення електроенергії, то якраз от тут радять такі паверстанції купувати. А на випадок, як нам розказала адміністраторка, коли вона розраховує клієнтів, це і доводиться робити взагалі при свічках, тому що всі лампи сюди приносять, підключають до такої паверстанції, і тут щоб продовжувалась робота. А там вже доводиться запалювати, робити таку більш романтичну атмосферу. Тому наразі у мене тут така ситуація. Користуйтеся таким лайфхаком, якщо ви ще нічого не придбали і не продумали, та продовжуйте свою роботу.